Привіт, дивіться, приїхав до мене ось такий мікрофон HyperX ProCast, але це професійний мікрофон, тому ось такої підставки, як до HyperX Quadcast, у нього в комплекті немає. Тому що? Правильно, сьогодні дивимось на стійки пантографи для подібних мікрофонів. У мене їх цілих три, всі від компанії OfficePRO, від найдорожчої до найпростішої. Ну, відносно найдорожчої, бо всі вони коштують до двох тисяч гривень. Друзі, ми з вами зібрали вже більше половини суми на два дрони для сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони з Вугледарського напрямку. Дякую всім вам за допомогу захисникам України та прошу вас в черговий раз закинути комфортну суму на банку в описі, бо треба ще багато грошей. Але з вашою допомогою ми це зможемо зібрати. А за найбільший донат ви отримаєте гарний подарунок. Перший пантограф OfficePRO SA сто тридцять коштує тисячу п'ятсот гривень зараз. Спочатку здається, що він повністю пластиковий, але всередині метал. Якщо зняти оці пластикові накладки, то виглядати він буде як дефолтний пантограф з Аліка, але ці штуки роблять його візуально дорожчим і до того ж мають практичне застосування, бо в них є кабель-канал. Якщо закрити кабель оцими рейками, то він вже нікуди не дінеться і не буде псувати зовнішній вигляд. Заглушка на магніті ховає два шурупи, якими можна регулювати жорсткість ходу. Перехідник з кріпленням для мікрофону доволі цікавий. Воно все металеве, всередині шарова головка, ви послаблюєте її і таким чином можете крутити мікрофон на всі кути. Жоден з двох інших штативів такого кріплення не має, а як на мене, оце найзручніше. Перехідники різної ширини, звичайно ж, є в комплекті, тому будь-який мікрофон сюди підійде. До столу кріпиться за допомогою звичайної струбцини. Тут теж все металеве, має м'які прокладки, щоб не пошкодити стільницю, і сам пантограф вставляється в кріплення згори. Ну і все, регулюєте, як вам подобається, все ходить плавно і залишається в тому положенні, яке вам потрібно. Друга модель називається ес ей сто сорок вісім, коштує зараз тисячу сімсот гривень. Вона виглядає зовсім по-іншому. Корпус повністю металевий, пластикові тільки декоративні частини і ручки для регулювання ходу. Канал для кабеля тут теж є. Пластикові заглушки тут прикольні тим, що ви самі можете їх переміщувати вгору чи вниз, як вам зручно. Але у мене бувало таке, що коли кабель якось натягнувся, то деякі з них самі відкривались. Кріплення до столу також струбцина. Тут теж все добре, є м'які вставки, щоб не покоцати стіл, а також є варіант монтажу не з краю столу, а в саму стільницю, якщо просвердлити в ній отвір. Комплект для такого виду монтажу є в коробці. Перехідники на різні кріплення теж є. Ну і найцікавіша модель в цьому списку. Вона мені візуально сподобалась найбільше.
У неї цікавий сріблястий колір і трохи інший дизайн. Тут немає закруглених кутів і пантограф виглядає якось по-дорослому і більш преміально. Коштує зараз тисячу вісімсот гривень. В першу чергу мені сподобалось, як він кріпиться. Якщо минулі моделі треба традиційно закручувати знизу, то тут ви просто ставите її отак і крутите. Набагато зручніше, не треба лізти під стіл, тягнутися і так далі. Просто закрутив і все. Круто. Саме кріплення наполовину пластикове, наполовину металеве. Ця частина пластик, а оце метал. Стійка просто вставляється в кріплення, як і попередні моделі, і тут теж є варіант кріплення через отвір в стільниці. Також тут зручний кабель-канал, товстий екс ел ар кабель добре вміщується, але для того, щоб просунути кабель через тримачі, потрібно трохи зусиль. Ну, в принципі, це правильно. Кріплення для мікрофону стандартне з перехідниками на будь-який смак і підійде для будь-яких мікрофонів. Для регулювання плавності ходу тут є ручки, все регулюється, тримається також добре, але я б ці ручки зробив трохи більше, не такими дрібними, щоб було зручніше затягувати. Всі пантографи витримують вагу до одного кілограму. Якщо поставити їх поряд, то можна помітити, що кріплення у них різної висоти, найнижче з них у першого. Ну і він виявляється найдовшим з усіх. Дивіться, якщо зробити ось так і ось так, то це друга модель, про яку я говорив, і вона надто низько не може опуститися, і її не так зручно використовувати в low profile варіанті, а це іноді потрібно, тому ось ця модель найменш універсальна. Загалом мені здається, що якби я сам собі вибирав, то я б вибрав, напевно, оцю, тому що, ну, вона найдешевша, і ось за це кріплення, бо я можу зробити так, а інші так не можуть. Ну або я б вибрав оцю модель за дизайн і за те, як вона кріпиться до столу, бо це дуже круто. Загалом, усі три пантографи насправді ок. Вони, звичайно ж, не найкращі в світі, та вони так себе і не позиціонують. Вони просто недорогі девайси, які відпрацьовують свої гроші. Які з них вибрати і вибрати чи ні, вирішувати вже вам.